Діти, доброго дня! Погляньте, що це? Так, це чарівна лампа. А чарівна вона тим, що там хтось живе. Давайте подивимось, хто. Так, це джин на ім'я Джині. Добрий день, діти! Прибув я до вас із чарівного міста Аграба. У нашому місті склалася біда, і злий чаклун Джафар зачаклував принцесу Жасмін. Разом з нею цифри, знаки, фігури, і тепер вони не рухаються. Тепер у нас дуже страшно і тихо. Розчаклувати їх можуть тільки розумні, уважні, кмітливі діти. Допоможіть нам, будь ласка. Як тільки ви зберете чарівне намисто принцеси Жасмін, все одразу стане на свої місця. До зустрічі! Ваш джин Джині. Дітки, ну що, допоможемо розчаклувати принцесу Жасмін? Так, вірно, допоможемо. А як же нам знайти цю країну? А, подивіться, джин нам щось залишив. Подивіться, злий чаклун, який принцеса Жасмін а, залишив. Подивіться, якась тут загадка. Треба з'єднати крапочки одну за одною. Ось і в нас вийде якийсь малюнок. Я з'єдную на екрані, а ви з'єднуєте у себе на листочках. Спочатку від цифри один до цифри два. Від двійки до якої цифри? Три, вірно. Від трійки. Чотири. Від четвірки. П'ять, так. Від п'ятірки. Шість. Від шестірки. Сім, вірно, від семірки. Вісім, так. Від восьми. Дев'ять, так. І тепер подивіться уважно, ми з'єднуємо крапочки з цифрами один і дев'ять. Подивіться, ось так. Діти, мені здається, що це в нас вийшов літак. Схожий на літак? Кабіна, крило, хвіст оно бачу. Так, отже, на ньому ми і будемо летіти до міста Аграба. Рахуємо з вами від одного до п'яти і наш літак злітає. Рахуємо разом. Молодці! Рахуємо тепер від п'яти до одного і літак приземляється. п'ять, чотири, три, два, один. Ось ми й на місці, біля самого міста, але навколо паркан і ворота замкнені. Злий чаклун Джафар все, мабуть, передбачив. Щоб ворота відімкнути, нам потрібно виконати завдання. Завдання. Я викладаю цифри на екрані, а ви викладаєте перед собою на столі. Один. Далі. Два.
три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, цей рядок перед вами лежить. Так, в мене на екрані, у вас перед вами на столах. Подивіться, в мене є ось такий будиночок, в якому миш-, мешкає цифра два. Але в неї є сусіди як зліва, так і справа. Показали, де ліва ручка. Поклали перед собою на стіл. Добре. Показали, де права ручка. Поклали теж перед собою на стіл. Тепер, будь ласка, діти, скажіть мені, який сусід мешкає ліворуч від двійки, зліва від двійки? Яка цифра? Один, вірно. А справа від двійки? Три. Молодці. Так, наступна в нас, подивіться, є дві цифри чотири, п'ять. А якої ж цифри не вистачає? Подивіться, будь ласка, на свій ряд із цифр. Якої цифри ліворуч від четвірки не вистачає? Вірно, три, молодці. Так, наступна цифра п'ять. А хто ж її сусіди? Підскажіть мені. Ліворуч це чотири, так, а праворуч шість, вірно, молодці. Так, наступна цифра. Що це за цифра? Вірно, це цифра шість. Хто мешкає ліворуч від цифри шість? Зліва. п'ять, так, а справа? сім. Молодці, вірно. І остання цифра в нас, яка це цифра? Цифра три, вірно. Хто мені скаже її сусідів? Ліворуч це два, так, а праворуч? Чотири, вірно, молодці. Ось подивіться, і відкрилися ворота. О, яке цікаве місто за воротами. Подивіться, що ви тут бачите? Правильно, цифри і фігури. Це, напевно, і є жителі міста Аграба, але ж вони зачаровані. Дітка, ви нічого не помічаєте? Так, з'явилася чарівна скринька. Ма- Правильно, мабуть, нам треба в неї зазирнути. Це, діти, друг принцеси Жасмін, хлопчик на ім'я Аладін. І в нього є завдання в різнокольорових конвертах, які ми маємо виконувати по порядку. І якщо ми правильно виконаємо завдання, то отримаємо такого ж кольору намистинку від принцеси Жасмін. Дітки, на вашу думку, який ми перший повинні відкрити конверт?
Зелений, так. А чому саме зелений? Вірно, тому що зелений конверт під номером один. Відкриваємо і перше наше завдання. Порахуйте, будь ласка, скільки іграшок на верхній полиці? Чотири, так. Скільки маленьких машинок? Дві, вірно. Скільки великих машинок? Теж дві, правильно. Тепер подивіться, будь ласка, на нижню полицю, на нижню під машинками. Яка іграшка стоїть перша? Кубик, вірно. Яка іграшка стоїть друга? Поліцейська машина, вірно. Яка іграшка стоїть третьою? Лялька, вірно. І яка іграшка стоїть четвертою, останньою? Пірамідка, звичайно. Діти, який за рахунком кубик? Перший, правильно. За якою іграшкою стоїть лялька? За якою іграшкою або після якої іграшки стоїть лялька? Після машини поліцейської, вірно. І яка остання іграшка? Пірамідка, молодці. Ой, подивіться, поміж іграшок наша перша намистинка. Якого вона кольору? Зелена, вірно. Діти, який наступний конверт нам треба відкрити? Червоний. Чому саме червоний? Тому що він під номером два. Вірно, відкриваємо другий конверт і наступне наше завдання. Подивіться, є будиночок, і там десь захована намистинка. Але дорогу до будиночку, сходи до будиночку зламав чаклун Джафар. Нам треба їх збудувати, починаючи від найдовшої, закінчуючи чи найкоротшою. Як ви гадаєте, яка саме сходинка найдовша? Най-найдовша яка? Блакитна? Давайте перевіримо. Вірно. Наступна яка? Трохи коротша від блакитної. Помаранчева, звісно. Наступна. Зелена, перевіряємо, вірно. Наступна. Червона. Так, наступна.
Вірно, фіолетова. Далі. Жовта, так. Синя. Перевіряємо. Правильно. І остання яка? Рожева, молодці. О, діти, згасло світло. О, і нічого не видно. Послухайте, будь ласка, і скажіть мені, скільки разів я плесну в долоні? Діти, скільки разів я плеснула в долоні? Два рази, три рази, вірно, молодці. А скільки разів я постукаю? Слухайте. Правильно, два. А слухайте ще раз, скільки разів тепер я плесну в долоні? Вірно, один раз, молодці. Ось і засвітилося світло, і сонечко зійшло. Якого кольору намистинку ми знайшли? Червоного, вірно, молодці. Дітки, як ви гадаєте, який наступний конверт нам треба відчинити? Відкрити? Жо... Жовтий? Ні, синій, звичайно. Чому саме синій? Так, тому що на ньому написана цифра три. Молодці. І це, діти, мавпеня Аладдіна на ім'я Абу. І воно хоче з нами пограти. Гра називається «Слухай і виконуй». Встали всі на ніжки. Встали. Так. Помахали правою ручкою мені. Помахали правою ручкою. Так, опустили. Помахали лівою ручкою. Молодці. А тепер слухайте уважно. Ручки на пояс раз склали. Зробіть два кроки вправо. Два кроки вправо. Один, два. Так. Один крок вліво. Раз. Так. Чотири кроки прямо вперед. Один, два, три, чотири. Так. Два кроки вправо. Раз, два. Добре. І один крок назад. Молодці. Сідаємо на місця. Ой, діти, куди це покотився м'ячик? До чого він докотився? До пеньочка. А тут і синя, подивіться, намистинка. Це м'ячик нам підказав, де шукати намистинку. А ми вибираємо наступне завдання. В якому ж воно конверті? В жовтому? А чому саме в жовтому?
Правильно, тому що конверт, жовтий конверт під номером чотири. Відкриваємо конверт. Молодці. Гарно пограв з нами Абу, але поки ми грали, Абу зголоднів та хоче поїсти бананів. Але його шлях зашифрований. Давайте проведемо Абу та бананів. Я буду працювати на екрані, а ви у себе на столах з табличками такими самими. І будь-якою дрібною іграшкою або кришечкою. Так, зробіть, будь ласка, пригадали, де права ручка, де ліва ручка. Так, добре. Зробіть три кроки вправо. Один, два, три. Так, зробіть чотири кроки вгору. Один, два, три, чотири. Так, один крок вліво. Раз. Так. Три кроки вниз. Один, два, три. Один крок вліво. Угу. І чотири кроки вгору. Один, два, три, чотири. Діти, де ми зупинилися? На якій фігурі? Помаранчевий круг, вірно. А ось і банани для нашого мавпеня. Молодці. А подивіться, будь ласка, уважно. Може, десь з'явилася ще одна намистинка? Так, вона вон заховалася за геометричною фігурою, яка зветься овал. Молодці. І останній, діти, наш конверт якого кольору? Рожевого, вірно, відкриваємо рожевий конверт. І останню намистинку нам віддасть король Аграби, тато принцеси Жасмін Султан, якщо ми відшукаємо і порахуємо всі геометричні фігури. Роздивіться, будь ласка, ось цього, мабуть, робота. Подивіться. Так, порахуйте, будь ласка, і скажіть мені, скільки ви тут бачите трикутників? Трикутників – це фігура, яка має три кути. Так, один, три, а скільки? П'ять, звичайно. Подивіться, голова трикутна, дві руки трикутні і ні, ніжки теж трикутні. Молодці. Порахуйте, будь ласка, уважно, скільки тут квадратів? Один, звичайно. Скільки тут кругів? Два, вірно. А скільки овалів? Хто помітив? Хто уважний?
Правильно, теж два. Овала, овали знаходяться в очах, бачите? Око і там маленький біленький овал. Молодці. А де ж ще одна намистинка? Ось біля султана з'явилася. Так, молодці. Ось ми зібрали усі намистинки і розчаклували принцесу Жасмін і її королівство. І тепер все ожило. Подивіться, спочатку тут були одні геометричні фігури та цифри, а зараз тут вони перетворилися знову на людей. Жасмін дуже нам вдячна за допомогу, що ви допомогли розчаклувати її та її королівство. Вона вам дякує і каже до побачення.